Фермерські яйця, і вони, вони дуже, дійсно дуже великі. В всякому разі, фермерські яйця, вони є набагато смачніші. Ось тут немає заводів і фабрик, але ті фермерські яйця, які купую я, набагато більше від оцих. Я колись, зараз я спробую знайти, в мене в холодильнику є. Ну, ось яйця я купила двадцять штук. Ціна на них чотири шістдесят дев'ять за двадцять яєць. І я хочу вам порівняти, коли я купую яйця, наприклад, в овочевому магазині, куди поступають яйця від фермера. Ось вони в мене були в холодильнику, у мене кілька штук залишилося. І подивіться, велике яйце, оце, котре від фермера, і велике яйце я купила сьогодні. Бачите, яка різниця? Це в магазині. Купувала я яйця в магазині Aldi, бо переважно я купую продукти, такі як овочі, я купую в Aldi або в великому супермаркеті Tesco. Йдемо далі. Що ж я далі купила? Купила я ось такі тортіли. Їх можна самому зробити. Це щось таке на, на, на подібне, як до нашого лавашу, але смак трошки інакший. Тут немає лавашу. І я час від часу я печу сама лаваш, але тут вирішила купити ось такі. Ці тортіли, здається, вісімдесят дев'ять копійок за вісім штук. Тут є теж вісім, але ці більші, ці з насіннячком, ці коштують євро тридцять дев'ять. Ось такі дві, дві упаковки. Це мені вистачить на, практично на два тижні. Я роблю сніданок, я якось буде можливість, я вам покажу, як я роблю сніданок з неї. Дуже швидко і дуже смачно, і ще й е, ситно. Так, що далі я купила? Купила я лимони, ось такі дві сіточки. Вони були на скидку. Тут шість штучок і три штучки коштують тридцять дев'ять копійок. Це я взяла в Aldi е, на скидку, на знижку, по знижці тридцять дев'ять копійок. Так вони коштують євро дев'ятнадцять. Е, ще я купила яблука. Купила я яблука ось такі. Це зелені яблука, вони доволі кислі. Е, називаються вони Granny Smith's. два дев'ятнадцять за упаковку, якщо я не помиляюся. Чесно кажучи, десь я мала чек і по чеку, по чеку подивлюся, скажу вам точніше цю ціну. Ще купила я каву, каву до кавомашинки, дванадцять, це міцність дванадцять, тобто вона така досить міцна ця кава. Від цієї компанії вона дуже-дуже смачна, це французька компанія, і вони роблять в капсулах. Це для моєї машини, тут десять штук, і коштує вона три п'ятдесят.
Далі купила я такий, е, такий по типу фети, грецько, грецький е, сир, салатний сир. Він такий на смак, як фета. Фета коштує два шістдесят дев'ять, а це тільки євро двадцять дев'ять. Далі перчинка, дві перчинки за євро дев'ятнадцять. Це теж буде потрібне. Купила я ще хлібчик. Переважно я печу хліб сама, але я купила сьогодні ось такий гарненький хлібчик. Бачите, він великий достатньо. Десь вага в нього, певно, коло п'ятсот грам. І заплатила за нього три п'ятдесят. Він е, на заквасці. Це бездріжджовий хлібчик. Купила ось капустину. Капустина доволі велика, напевно, десь півтора кілограма ваги. Така досить величенька. Це теж на скидку. Я купила її за шістдесят дев'ять центів, а так її ціна євро шістдесят дев'ять. А так сьогодні я купила капустинку. Може, зварю борщик, буде все видно. Так, далі. Далі я купила моцарелу. Моцарела євро двадцять дев'ять за євро двадцять дев'ять за двісті п'ятдесят грам. Я буду робити, напевно, хачапурі декілька. Купила два, дві баночки згущеного молока. Я роблю з нього морозиво. Ось такі дві баночки згущеного молока. Баночка триста дев'яносто сім грам. Ось. Це теж в Алді, і ціна на неї євро п'ятдесят дев'ять. Купила пляшку оливкової олії. Ось тут літр. Ось, бачите, цей значок Алді. Оце от цей значок, якого це німецький магазин. Є Алді і Lidl не мають свою таку марку. І ось один літр олії, коштує він чотири, переважно шість двадцять п'ять, але сьогодні був п'ять, п'ять шістдесят, п'ять шістдесят дев'ять, здається. Купила соняшникову олію теж, тому що я роблю майонез. Я не купую майонез, я роблю сама. Купила соняшникову олію і я додаю її до оливкової. Тобто я половину оливкової олії даю, а половину роблю соняшникову. Купила, а, не сказала, це коштує вісімдесят дев'ять копійок. Соняшникова олія. Купила ось такий барбекю соус за євро дев'ятнадцять. Часом я мариную в ньому курячі стегна. Цукор. Кілограм цукру. Раніше коштував цукор, кілограм був вісімдесят дев'ять центів, зараз він коштує євро, євро п'ятдесят дев'ять, здається. Майже в два рази піднялася ціна.
Купила я фарш. Фарш коштує три двадцять дев'ять. Фарш я купую для котів. Тут чотириста п'ятдесят чотири грами. Це говяжий фарш. Фарш е, Round Steak Mince. Чисто ірландський, десять відсотків жирності. Е, трошки жирніший, бо я додаю чайну ложку буквально котам своїм тваринкам до загальної їжі. Ще купила я сир. Купила ось такий сир, він досить смачний, білий, чеддер. Ось його я купила цілим блоком, тому що деколи мені потрібно потерти, наприклад, на ті самі, я роблю макарони з сиром. І от оцим сиром я затираю. триста п'ятдесят грам, коштує він зараз два шістдесят дев'ять чи два вісімдесят дев'ять, раніше був тільки євро сорок дев'ять. Тобто ціни в Ірландії, бачите, вони піднімаються і піднімаються. Так, купила я селеру. Купила дві упаковки селери, тому що селера мені потрібна, я роблю з нею сік. Я роблю такий сік, який очищує кишечник, очищує печінку, очищує нашу лімфатичну систему. Сюди йде дві палички селери, пів лимона, сік з лимона, одне маленьке або пів великого зеленого яблука, і сюди повинно йти пів великого огірка. Тобто огірок, оцей, що є англійські огірки, оці довгі, то половина того огірка. Витискаєте сік, додаєте туди з пів лимона теж сік, і е, ще що туди йде, можна, не можна, а потрібно потерти теж. Я перетираю це все на сокодавку, роблю. І е, джинджер, такий кусочок має бути два з половиною сантиметри, або такий, як ваш завеликий оцей пальчик. Такий має бути завеликий кусочок джинджер, інжир, ін, імбирю. І це все разом перетирається, оцей сік, пів шклянки вранці за півгодини до сніданку. Дуже корисно на всю Ж К Т, на всю нашу е, травну систему. І ввечері за годину до сну теж цей півшклянки цього соку, і він дуже гарно очищує наш кишечник від всяких різних шлаків, від домішок, і навіть працює як е, детокс. Купила курку. Курка велика, ось така от курочка. Має один і дев'ять кілограма, коштує п'ять сімдесят дев'ять, майже неповних шість євро. Курку я потім розріжу, я розбираю її на частини, грудинку я роблю окремо, я залишаю в морозилці, ножки відділяю теж окремо, мається на увазі ціле стегно, крильця і спинки в мене йдуть на, на супи. Так, давайте подивимося, що я ще купила. Ось такі два огірочка, два великі огірки. Я купила їх по вісімдесят дев'ять центів один.
І ще два огірочка, а ці вже були по тридцять дев'ять центів. Ці на скидку я купила в іншому магазині. Ці я купувала великі в Теско, а ці меншенькі я купила вже в Алді. Купила я там само банани. Банани називаються Fun Size, тобто вони маленькі, маленького розміру. І я купила, я банани самі по собі не їм, так як, як фрукт, а я використовую банани на випічку до тіста. Буду пекти кекс морквяний, можливо, і вам покажу, якщо буде настрій, зніму вам теж, як я це роблю. Ще купила ось такий салатик. Бачите, тут його три види салату. Тут є ось такий кучерявий зелененький, ось він, є такий листовий, ось тут він кольоровий теж, і є такий кучерявий темний бордовий. Раніше їх було чотири, зараз тільки три, але деколи трапляється іще один. Дуже добре чим, тому що тут є корінчик, зараз я вам покажу, бачите, ось. Є корінчик, і ви можете навіть оцей салатик висадити в горщик або висадити навіть на ґрунт. І потім з нього можна буде знімати, бо він дорощує і дорощує листочки. Можна починати знизу відривати листочки, і так він потім дорощується. Його практично може вистачити навіть на два місяці, залежно як ви їсте салатики. Так, далі купила я ось таку велику курочку. Тут, як ви бачите, майже два кілограма, один кілограм дев'ятсот грам, і ціна її п'ять сімдесят дев'ять. Ось така велика курка. Я її розділю. Я розділяю завжди або навпіл, і тоді половинку можна запікати цілком, або я розділяю окремо грудинки, з них можна робити любі страви, що хочете. Ножки окремо, тобто гомілки разом з ніжками окремо, а вже крильця і спинка в мене йде на, на борщ, на зуб, на зубку, на бульйон. Ось. Далі, що ми тут ще маємо? Купила я ще ось такі, ще інакша кава. Це от така кава, вона трошки дешевша, це коштує тільки Рістретто, не знаю, чия це вона. Тут такі капсулки я вже половину, скажімо так, віддала, поділилася. Тут е, я колись боялася їх купувати, бо оце упакування є пластик. І є такі машинки, кавоварки, які не можуть пробити оцей пластик, і тоді вони нищаться, вони, вони заминаються, але не проколюються, і тоді каву зробити з них неможливо. Але я купила спробувати, як буде працювати на моїй кавомашинці, бо вона досить непогана. Ця кава, бачите, порівняно з цією, вона коштує три п'ятдесят, так самих десять штук. Але ця кава має оцей, оці капсули, в неї з фольги зроблені. А ці пластик, ну подивимося, яка з них смачніша. Можливо, навіть та, котра дешевша, та може бути смачніша набагато, ніж та, що дорожча. Так, ще я купила баночку огірочків. Pickled Gherkins. Це такі маленькі огірки, вони не є досить малесечкі, щоб зовсім були маленькі, але такі достатньо от невеличкі огірочки, вони є мариновані. До речі, це ірландські огірки, оці мариновані, ну, мається на увазі не ірландські, вони німецькі, зроблені теж для цих, для цього магазину. Я купила цю баночку зробити салат, я чомусь захотілося олів'є.
І що ще? Купила я такий один за тридцять дев'ять копійок баклажан. І купила кабачки. Кабачки я купила ось тих два таких великих кабачка. Ціна на них дев'яносто дев'ять центів, але він дійсно дуже великий, бо в мене кабачки, я тільки один виростила, оцей жовтенький, що я зняла його. Він в мене вже, скажімо так, я вже його і використала. Ось, а ще свіжі ще не наросли, тому я купила. І купила дві упаковки. Один я хочу зробити салат, свіжий кабачок, він дуже корисний для людей, хто має, наприклад, в кого судоми в ніжках, хто має такі, такі буквально, в кого нестача калію. Кабачок свіжий, можна його різати тоненько пластинками, як огірочок до салатику з огірка або з капусточки. Можна просто його такими довгими плястерками робити, маринувати і вживати теж свіжий. Свіжий кабачок набагато корисніший, як, як посмажений або протушений. Я люблю лечо, теж додаю кабачок, а ще я його просто смажу на олійці, смажу в сковорідці і з чесничком заправка така з домашнім майонезом дуже-дуже смачно. Не кожного дня, бо ця їжа не є така, щоб вона була дуже корисна, але десь колись хочеться. Так, це те, що я купила для себе. І ще, ще десь щось я купила для тварин, для своїх. Купила ось таку упаковку сухих сухариків. У мене коти дуже їх люблять. Тут курка і індичка. Вони дуже гарно їдять цю їжу. Сухий харч в них є насипано завжди в мисочці. І вони, коли хочуть, вони собі підходять, вони собі їдять. Ця коробка коштує сім п'ятдесят. Ще я купила для собачки, для Гектора, купила ось такий харч. Він не є дуже дешевий, вісімдесят дев'ять копійок, ось такий паштетик. Один. Коштує вісімдесят дев'ять. Ні, ці, ці, ці п'ятдесят дев'ять копійок, оці паштетики для собачки, бо вони маленькі, бачите? Тут всього тільки сто п'ятдесят грам, але собачці вистачає на одне харчування цілком достатньо. У мене маленький собачка, в мене йоркширський тер'єр, і він з'їдає оцей паштетик один вранці і один ввечері. Ще я купила для котів. Для котів купила такі два паштети, бо їх є двоє, по одному для них це паштет з лосося. Ну, самі розумієте, що це не є, не є оті вирізки з лосося, це, напевно, животик, якісь відходи. Ну, так для котів готують. Це у нас курячий такий паштетик один. І один я взяла курячий, вірніше, індичий з печінкою. Вони люблять, я додаю там по половинці, їм додаю до іншої їжі.
Побачила новенький такий, новеньке харчування для собачок Lily's Kitchen і подивилася, що тут по вказано шістдесят процентів, якщо куряче, то шістдесят процентів тут є курки. Тобто нехай це буде не чиста курка, це не м'ясо, це, звичайно, не грудинка куряча, це якісь там з ніжок обрізки, але в всякому разі шістдесят процентів м'яса в цій їжі, і це буде добре, тому що собачка більше любить, щоб було, щоб було м'яско, бо в інших додають різні крупи, додають різні овочі, ще якісь крохмали, ще якусь біду. Тут це більш-менш, тут всього три баночки. Три баночки є, ось вони по одній в упаковці. Ще я купую для котів, бачите, Теско, чи, чисто тесківська їжа, але вона досить смачна. Вона навіть пахне так, як наша котлета. Дуже гарно пахне. Тут є курка, poultry – це може бути куряча печінка, може бути оці хрящики перемелені, poultry. Є індичка і качка. Отак. Качку не дуже мої тваринки їдять, але в всякому разі я цього я купую щось інше, щоб домішувати ті самі паштетики, щоб домішувати, щоб вони не були голодні. Ой, зараз розвалилося. Ще спробувала купити їм ось таку. Перший раз я купила цей, цей, цей харч. Він такий більш дрібненький, бачите, такими дрібненькими кусочками, бо в мене киця вже дванадцять років їй. Оце було якраз десь зараз, ні, в травні дванадцять років вона мала, і в неї вона не може пережовувати великі кусочки, вона може ковтати, а потім їй недобре і вона залишається голодною. І тут теж є курка, індичка, качка і знов-таки poultry, це оці, ну, всякі різні додатки від курки. Там і шкірка може бути. Ну і купили для Гектора, купила ось такий вінатол, віналот, вірніше, для маленьких собачок, бачите, але він, він їсть, він його любить, воно все в желе. Ось тут такі кусочки, там, де є і горошок доданий, і морква додана, і рису трошки. Так що ось така моя покупка. І сьогодні я потратила на це все, на оці разом з, з, з собачим харчуванням, десь сто, сто вісімнадцять євро в мене вийшло. Тому що я купляла і не, не в одному магазині, я купувала і в Теско, потім я під'їхала в Алді через дорогу, там я в основному купую овочі. Ось, ну а вже от харчування для котів, для собак я купую тільки в Теско, тому що там інше е, вони не хочуть їсти. Ну ось, бачите, навіть тут пише Теско, там теж пише Теско. Ну ось така моя сьогоднішня, такий звіт для вас. <laughs> Це, це от для собаки оце упакування коштує вісім шістдесят. Це упакування коштує чотири дев'яносто п'ять, бачите, це практично п'ять євро. І Якщо взяти це все разом, то тільки оці три коробки будуть мені коштувати п'ятнадцять євро, тільки їжа для тварин. Тобто тільки ці коробочки. Ну і сім та, то двадцять п'ять євро я залишила тільки для харчування для тварин. Для мене вийшло десь сімдесят-вісімдесят євро. Я, я е, купила продукти для себе, і мені цього вистачить, оцих овочів, цього всього мені вистачить на два тижні. Відповідно, я буду докупувати дещо в мене є вдома. Е, молоко, хліб мені вистачить на десять днів цієї буханки хліба. Я розділяю, я розрізаю його на три частини, дві заморожую, одну частину користуюся, і коли в мене залишається там одна порція хлібчика, я виймаю слідуючу, розморожую, залишаю, вірніше, на столі. На ніч він відходить, на ранок він якраз дуже хороший. Ну ось, є в мене ще одна покупочка, зараз я вам її покажу, похвалюся, але це буде в новому відео. Ну ось, є в мене, бачите, чек. Ось, сімдесят вісім двадцять я заплатила в Алді, це в цьому німецькому магазині. І я заплатила ось сорок три сімдесят два я заплатила в Теско. Ось, бачите, Теско. Тут в мене є і котяча їжа. Так, паштетики, паштетики тридцять дев'ять копійок. Собача їжа дев'ять євро п'ять центів. Ось, бачите, тут у мене все є. Е, котяча їжа чотири дев'яносто п'ять і десять сорок п'ять. Навіть не вісім, не сім п'ятдесят, десять сорок п'ять, але тут є скидка, ось бачите, і в мене вийшло по скидці, так як в мене є оця карточка від магазину, від Tesco, клубна картка, і там вони дають такі е, знижки. Так що десять, десять сорок п'ять коштує, коштує суха їда для котів, але на неї йде знижка, і я заплатила тільки сім п'ятдесят. Так що можете порахувати самі, подивитися, порівняти ціни, які є в Україні. Мені здається, що в Україні зараз теж дуже високі ціни на харчування. Ось, і якщо ми подивимося навіть ті самі яйця, зараз я скажу вам, щось я не бачу, де в мене тут. А, яйця чотири шістдесят п'ять, ось в самому, в самій горі. Бачите, ось яйця, двадцять штук, чотири шістдесят п'ять. Ото поділити чотири шістдесят п'ять, це два тридцять п'ять, це десь двадцять три копійки одне яйце коштує, правильно? Скільки яйце коштує в Україні? Ну, це можна все порівняти, можна зробити висновки, що дійсно Ірландія є дорога країна для проживання. Тут дуже високий прожитковий мінімум, дуже високий прожитковий рівень. І якщо дійсно взяти всі оці